Лідія Аніщенко. Оповідки Старого світу. Моєму дідусеві Володимиру присвячую. В обіймах сну. Колись, дуже давно, коли ще світло Дажбога милостиво осяювало землю, а дерева та гори вміли говорити, у невеличкому селищі, що сховалося між густим лісом і сірими скелями, жила маленька дівчинка на ім'я Юрена. Батько її, старий мисливець Білогор, минулої зими загинув у лісі, і відтоді вони з мамою жили самі, під охороною Тура, кошлатого батькового пса. Юрені було лише дев'ять років, але вона вже допомагала матері по господарству. Збирала дрова, носила воду з криниці, а іноді ходила на полювання. Хоробрий Тур завжди супроводжував дівчинку, адже його міцних зубів і гострих пазурів боялися навіть ведмеді. Одного весняного ранку, напередодні Великодня, Юрена прокинулася разом із сонцем, щоб допомогти мамі приготувати солодкі святкові коржики. Дівчинка підбігла до маминого ліжка і побачила, що вона досі спить. «Мамо, прокидайся! Вже ранок!» Юрена поторсала маму за рукав, але жінка не прокидалася. «Мамо, мамо! Час пекти святкові пташечки!» Дівчинка прибрала з маминого обличчя золотаві пасма волосся, торкнулася її повних рожевих щік, і гаряче дихання, пойнятої сном, зігріло її долоню. Дівчинка покликала знову, але мама лише солодко позіхнула і повернулася на інший бік. Юрена вражено завмерла. У її круглих блакитних оченятах заблищали сльози. «З мамою щось сталося», – прошепотіла дівчинка. «Треба покликати старого волхва Ладомира. Він знає безліч замовлянь і обов'язково допоможе їй». Оглянувши жінку, сивобородий волхв скрушно похитав головою. «Душу твоєї матері полонив могутній сон, що живе у срібному палаці на Сніговій горі. Старий сон закохався у неї і бажає з нею одружитися. Доки її душа в обіймах сну, вона не зможе прокинутися». Що ж мені робити? Юрена у відчаї стисла кулачки, не звертаючи уваги на Тура, який крутився поруч, торкаючись прохолодним носом її щоки. Ладомир замислено насупив брови.
Волі сну неможливо опиратися. Він відпустить твою маму лише за власним бажанням. Або ж... Або ж? Дівчинка затамувала подих. Ти можеш визволити її. Сон не можна перемогти, але його можна обдурити. Срібний палац розташований на самому вершечку снігової гори. Відшукай душу своєї матері, і хто зна, може, ти зможеш врятувати її. Подякувавши старому волхвові, Юрена швидко приготувала сніданок на випадок, якщо мама прокинеться. Набрала в торбинку їжі, води та вдосталь сухих скіпок і, покликавши Тура, вирушила в дорогу. Велична снігова гора ховалася за густим лісом, що починався неподалік від їхнього будиночка. Вже давно надійшов березень, але сила богині Марени досі тримала ліс у своїх крижаних обіймах. Перші весняні проліски, що сміливо прокидалися з-під землі, здавалися геть маленькими поруч із високими сніговими заметами. Повітря було тихим, холодним і свіжим. Юрена щільніше загорнулася в теплу мамину хустку і гукнула Тура, який вже ганявся за птахами. Не час полювати, Туре! Ми йдемо рятувати маму! І маленька хоробра дівчинка зникла серед дерев, а відданий пес поквапився за нею. Темно і холодно було в лісі. Сонце ховалося за хмарами, пташки замовкли, а чіпкі гілочки кущів жадібно тягнулися до дівчинки. Іноді їхні довгі віти коливалися, наповнюючи тишу лісу похмурим шарудінням. Навіть хоробрий Тур перелякано підстрибнув, коли з лапатих гілок ялинки впала важка груда снігу. Час від часу їх турбував сумний голос лісовика. Але навіть це не зупиняло Юрену. Дівчинка лише щільніше загорталась у хустку, згадувала теплу мамину усмішку і сміливо крокувала вперед. Жовте око Дажбога вже височило над лісом, коли Юрена і Тур нарешті зупинилися перепочити біля широкої напівзамерзлої річки. Дівчинка назбирала сухих гілочок і, подякувавши лісовикові, розпалила вогнище. Роззираючись навкруги, вона з насолодою зігрівала затерплі пальці. Тур примостився поруч із нею і задоволено мружився, втішаючись теплом.
Юрена поглянула на вершечок снігової гори, що височив над лісом, немов худий сивий велетень, і рішуче промовила. Я обов'язково туди дістанусь. Але як обдурити його? Адже сон надзвичайно могутній. Старий сон отримав своє ім'я не просто так, почувся поруч із дівчинкою тихий мелодійний голос. Юрена озирнулась і побачила тоненьку постать мавки, що зацікавлено виглядала з-за стрункого стовбура черемхи. Вона мала чудові чорні очі й ніжно-смарагдове волосся. Обличчя мавки було ще блідим і прозорим, але гострі пір'їнки листя, що прокидалися на дереві, вже повернули її до життя. Серце дівчинки підстрибнуло від здивування, але вона сміливо підвелася і привіталася. Чи не знаєш ти, як обдурити володаря срібного палацу? Запитала у мавки Юрена. Сон сам страждає через свою силу, відказала та. Для того, щоб не спати весь час, він використовує чарівне зілля з кореня лепехи. Без нього він може заснути на кілька днів. Тоді я знайду це зілля і сховаю його. Дівчинка щиро подякувала мавці й вирушила в дорогу. Біля підніжжя снігової гори лежали високі білі кучугури. Ноги дівчинки загрузали в них, пальці мерзли від холодного каміння скелі, а торбинка за спиною Юрени ставала дедалі важчою. Невтомний Тур уже піднявся стежкою, прокладаючи шлях своїм міцним витривалим тілом. Він уже давно випередив дівчинку, коли Юрена погукала його назад. «Допоможи, Туре!» – стомлено прошепотіла вона. «Я прив'яжу цю мотузку до твого нашийника, тоді ти потягнеш мене вперед. Зрозумів?» Пес уважно вислухав свою маленьку хазяйку. Як тільки вона відпустила його, він завзято помчав уперед. Подолавши значну частину шляху, мандрівники заночували у невеликій печері, майже на вершечку гори. Стомлена і голодна дівчинка не помітила б її, якби не Тур. Сутінки вже міцно огорнули їх, коли пес раптом смикнув мотузку і пірнув у високий сніговий замет. Він швидко розкидав білі грудки могутніми лапами, і через кілька хвилин Юрена вже опинилася у густій темряві печери.
Тепле дихання Тура зігрівало її обличчя, але руки дівчинки, що затерпли від мотузки та холоду, потребували вогню. Юрена дістала кремені та кілька скіпок, і стіни печери осяяло тепле помаранчеве сяйво. Печера виявилася низькою і глибокою. Її вузький темний хвіст губився у глибинах гори. Стіни і підлога були сухими та гладенькими, ані моху, ані гілок. Вони швидко повечеряли, доки не згасла остання скіпка. Відтак дівчинка міцно обійняла Тура і, зігрівшись його теплом, нарешті задрімала. Уві сні вона бачила високі стіни палацу, прекрасну срібну залу і маму, яка сиділа на маленькому дерев'яному троні. Її тіло огортав довгий ланцюг, обличчя було блідим і сумним. Юрена скрикнула і прокинулась. У слабкому світлі ранкової зорі вона побачила Тура, який нетерпляче чекав біля виходу з печери. Поснідавши, мандрівники залишили затишну печеру і знову вирушили в дорогу. Ранкова зоря вже набралася сили, і в її яскравих променях сніг виблискував, немов діаманти. Незабаром дівчинка побачила сліпучу зірку, що сяяла високо над її головою. Це ранкове сонце танцювало на струнах баштах срібного палацу. Ось він, Туре! Дівчинка підбігла до стін палацу і торкнулась їх рукою. Залишилося знайти двері. Юрена рушила вздовж стіни, але вона виявилася гладенькою, немов скло. Ані дверей, ані вікон, лише міцні сріблясті ворота, що огортали палац, немов велетенська змія. Потрапити всередину могла хіба що пташка. Дівчинка розгублено зупинилась, у відчаї роззираючись навколо. Тур метушився навколо неї і стурбовано скавулів. Як же потрапити у палац сну? Запитала себе Юрена і раптом здогадалася. Заснути! Мені треба заснути! Вигукнула вона. Туре, чекай на мене тут, я скоро повернусь. Юрена скинула торбинку, вмостилася на широкому пласкому камені й міцно заплющила очі. Тур одразу вмостився поруч, лоскочучи дівчинку холодним мокрим носом, але Юрена не дозволила йому залишитися. Не заважай! Мені треба заснути. Однак, як вона не крутилася, як не уявляла себе на м'якому теплому ліжку, сон утікав від дівчинки, немов зляканий заєць. Що ж робити? Юрена всілася на камені і стала роззиратися навколо. Раптом її погляд упав на чудову фіолетову квітку, що простягала свої пелюстки між грудками снігу.
Квітка здалася їй дуже знайомою. Юрена зістрибнула з каменю, схилилася над нею і нарешті впізнала. Коли дівчинка була ще геть маленькою, бабуся вже зовсім стара та хвора збирала ці гарні бузкові квіти і варила з них сонне зілля. «Сьогодні відпочину», – вдоволено шамкотіла бабуся. «Бідні кісточки так болять, що не можу заснути». «Що це, бабусю?» – поцікавилася дівчинка. «Це сон трава», – промовила старенька і вказала Юрені на жмуток ніжних запашних квітів. «Якщо загубить людина до сну дорогу, вона допоможе знайти її». Юрена занурила руку у сніг і обережно зірвала квітку. Тур підбіг до неї і зацікавлено обнюхав. «Обережно, Туре!» – вигукнула дівчинка. «Заснути повинна я, а не ти!» Дівчина весело розсміялась і притисла квітку до себе. Вона знову вмостилася на камені, торкнулася бузкових пелюсток губами й обережно відкусила шматочок пухнастого сіро-зеленого стебла. Гіркуватий присмак сон-трави сподобався Юрені. Вона поклала під голову торбину, міцно заплющила очі й опинилася у срібному палаці. Посеред просторої зали стояв високий дерев'яний трон, а поруч із ним трохи менший. Юрена поглянула на нього, і серце її закалатало від радості. На троні сиділа мама. Обличчя її було блідим і сумним, тіло прикуте до трону важкими ланцюгами. Очі жінки були міцно заплющені. Дівчинка хотіла підбігти до неї, але стрималася й уважно оглянула залу. Неподалік від великого трону стояв низенький срібний стіл, а на ньому блискуча діамантова пляшечка. Чарівне зілля виблискувало в ній, немов жменька смарагдів. Дівчинка обережно підкралася до столу, схопила пляшечку і сховала її під хустку. Цієї миті у протилежному кутку зали почулися тихі шурхотливі кроки. Юрена ледве встигла причаїтися за широкою спинкою трону, коли до зали війшов високий сивобородий чоловік у довгих темно-сріблястих шатах. Рухався він дуже повільно і весь час позіхав.
Після обіду спати хочеться ще більше. Де це поділося моє зілля? Старий сон ретельно оглянув столик, але пляшечку не знайшов. Його кошлаті білі брови невдоволено заворушилися. «Люба моя», – звернувся він до матері Юрени, – «чи не бачила ти часом мого зілля?» Жінка повільно розплющила очі і відповіла йому холодним байдужим поглядом. «От лихо!» Сон знову почав шукати, але повіки його ставали дедалі важчими, він уже ледве підіймав їх. Припинивши пошуки, він гірко махнув рукою. Доведеться поспати кілька днів. Ну що ж? Сон зручно вмостився на троні і через кілька хвилин захропів. Юрена вийшла зі своєї схованки і торкнулася маминого плеча. Жінка знов розплющила очі й мало не скрикнула від здивування. «Ключ», – прошепотіла вона, трохи оговтавшись. «У нього в кишені є маленький срібний ключик. Відімкни замок на ланцюзі, і я зможу повернутися до свого тіла». Дівчинка мовчки кивнула і підкралася до великого трону. Старий сон міцно спав, склавши руки на грудях. Його довгі сріблясто-білі вуса ворушилися від гучного хропіння. Юрена побачила на його вбранні невеличку кишеню, оздоблену перлами. Торкнулася її й обережно витягла звідти маленький срібний ключик. Вона повернулася до меншого трону, відімкнула замок, що з'єднував ланцюги, і мамина душа з усмішкою розчинилася в повітрі. «Час і мені прокинутися», – подумала Юрена і міцно заплющила очі. Однак прокинутися не змогла. А сталося от що. Доки душа Юрени перебувала в срібному палаці, її маленьке тільце швидко замерзало на камені, аж доки не стало холодним, немов лід. Тур, який стеріг сон дівчинки, торкнувся носом її долоні й сумно заскавулів. Розумний пес відчув, що його хазяйці загрожує небезпека. Вистрибнувши на камінь, він міцно притиснувся до її тіла і став зігрівати дівчинку своїм теплом. Незабаром повіки Юрени затремтіли, пальці відчули поряд густу теплу шерсть і відчайдушно вчепилися в неї. Дівчинка була врятована. Зіщулившись від холоду, вона зібрала біля засохлого дерева кілька гілок і розпалила вогнище. Юрена зрозуміла, що вірний Тур урятував її від смерті, і, зігрівшись біля вогнища, вона вдячно обійняла свого друга.
Мама вже чекала на них удома, а разом із нею і старий волхв, який не міг надивуватися сміливості дівчинки. Почувши розповідь Юрени, мама гаряче обійняла донечку, а відданий Тур отримав чималий кусень м'яса. Коли старий сон прокинувся і побачив порожнє крісло, його глибокі сірі очі розширилися від здивування. «Відьма!» – прошепотів він і скрушно похитав головою. «Треба ретельніше добирати дружин». Відтоді сон більше не турбував їх, і Юрена разом із мамою й хоробрим Туром жили довго та щасливо.